Аби дихати було легше. В Івано-Франківську запрацювали дев'ять станцій моніторингу якості повітря. Спеціальні датчики вимірюють температуру, вологість та концентрацію наддрібних частинок, які містяться у повітрі та можуть становити небезпеку. Про роботу приладів під час пресконференції розповіли ініціатори проєкту громадська організація «ЛУН Місто Air».
Як працює загалом ця система? У нас є маленькі частинки, які потрапляють саме у канал нашого датчика. Цей датчик працює за допомогою явища лазерного розсіювання. І так, таким чином датчик передає дані одразу на карту.
Інформація оперативно передається на інтерактивну карту. Стежити за показниками забрудненості жителі міста можуть в режимі реального часу. Зелений чи жовтий колір станції свідчить про те, що повітря чисте. Червоний і фіолетовий – рівень забрудненості високий. Також можна переглянути архівні дані за останній місяць і порівняти, в яких районах було чистіше.
Ці дані, вони ем, всі відкриті, тобто кожен охочий може за ними слідкувати. Також ми готові надавати їх безкоштовно дослідникам, активістам, міській раді. І на базі аналізу цих даних, наприклад, міська рада може робити, приймати більш ефективні управлінські рішення.
Станції моніторингу розмістили на вікнах приватних осель в різних районах Івано-Франківська. Основа роздрукована на три де принтері, тож має легку, але міцну конструкцію. У місті планують встановити ще один такий прилад, тому розглядають нові заявки від жителів, які готові стати вартовими повітря.
Для цього спочатку треба заповнити саме форму, Google форму, де буде зазначені деякі пункти, наприклад, живлення, Wi-Fi, це, цей прилад підключається по Wi-Fi, та, в принципі, бажання встановити цю станцію. І, можливо, щоб це було євровікно, щоб ми могли без всяких питань підключити. Це повністю безкоштовно, ми надсилаємо, ми надаємо повністю підтримку двадцять чотири на сім.
Наразі громадська організація вже розмістила станції моніторингу у восьми містах України. Однак мережу планують розширювати. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.